Залишити бізнес, друзів, домівку і відправитися на рідну батьківську землю. У нас в гостях чоловік, який волею долі все своє свідоме життя прожив у Росії, у Санкт-Петербурзі, а після того, як країна, в якій проживає, проявила себе як агресор до України, він вирішив, довго не думаючи, збирає свою сім'ю, дітей, дружину, свого сина і вирушає на Україну, на батьківську землю, уточняю. Я кажу, хто є гостем у нашій студії сьогодні. Це є Євгеній Лещенко, виконавець, співак, оперний співак, співак арій, романсів. Ми ще детальніше про це поговоримо. І Лещенко молодший, Сава. <laughs> Я вітаю вас у студії. Дуже приємно, що знайшли час до нас сьогодні навідати.
Доброго дня.
Добрий день.
Розкажіть трішки свою історію. Як так трапилося, коли наступив той момент, що ви вирішили все-таки згадати, що у вас батьківщина Україна, і повернутися з Санкт-Петербургу, уточняю сюди?
Ну, так сталося, що останньою каплею стало вбивство Бориса Нємцова, відомого російського політика. І коли ми почули цю новину, ми сказали собі, що все, треба їхати. От. Ну, так сталося, що ми хотіли би ростити свою дитину в нормальному, здоровому суспільству.
Суспільстві.
Так. І бачимо, що щось там трошки так пішло не туди, і ми поїхали на батьківщину своїх батьків.
Все-таки вирішили.
Але я відчуваю Україну своєю країну так само, бо я з дитинства, мама часто возила нас.
Мама з Тернопільщини, так?
Мама з Тернопільщини, папа з Миколаївщини. І ми часто бували в Україні. Ми маємо величезну родину тут. І от так сталося, що ми вирішили поїхати сюди.
Раніше ви були в Україні до того?
Та багато разів ми кожен рік їздили сюди.
Чи... А, ви приїжджали постійно, так?
Ну, коли я був дитиною, мама возила, потім після школи і після 8 класу я сам вже їздив без батьків.
Угу.
Після закінчення школи в 91-му я так само їздив вже без батьків. І потім 20 років була перерва, велика перерва. Ну, я там поїхав в Петербург, вчився, одружився, там таке все було. І в 2011 році мій двоюрідний брат запросив мене на на одруження своєї дочки.
Угу.
І от ми з того 2011 року почали кожен рік їздити знову до України. Отак от сталося.
Тобто, можливо, навіть якби не були такі події, ви все-таки б розглядали також переїзд сюди.
Ну, а якщо б не було б таких подій, то ми б собі жили б спокійно в Петербурзі, бо в нас там було все нормально, непогано.
Угу. Тобто жили б все-таки тут. У вас там був і бізнес, так, свій?
І бізнес, і житло, квартира у нас така велика, нормальна. Все добре у нас там було.
Сава, важко було переїхати сюди? Це ж нові друзі, нова школа. Ти не боявся?
Ну, вообще-то я не хотів переїжджати, тому що в нас вдома такий дуже добрий ремонт, і щоб переїжджати, все бросать там і починати з нуля, мені не нравится так.
А як ти зараз себе відчуваєш? Ти вже знайшов друзів?
Так.
Маєш друзів, так? І в школі як тобі вчиться?
Угу. Нормально.
Сумуєш за домом своїм там, в Санкт-Петербургу? Сумуєш, але тут тобі подобається.
Так.
Я пропоную нашим глядачам показати невеличке відео, коли ми з вами познайомилися, це було вже трішки більше, ніж рік тому.
В серпні, 24 серпня.
24 серпня, так.
Ну, трошки раніше, але
Ми познайомились трішки раніше, так, але я хочу показати, ми у архіві знайшли елемент вашого інтерв'ю, як ви заявили себе по приїзду у Львів.
так. <laughs> Добре.
Досить, досить гарно заявили, і ми це покажемо глядачам, повертаємося до студії.
До речі, чоловік, який так завзято українських пісень співає, не повірите, нещодавно приїхав, точніше, переїхав в Україну з російського міста Санкт-Петербург разом з сім'єю.
Вся вот эта политическая ситуация между правительством России и Украиной, она сподвигла меня и мою семью переехать жить в Украину. Вот. Так как я этнический украинец, моя мама с Тернопольщины, папа с Николаевщины, мы с женой приняли решение уехать из России и строить свою жизнь, воспитывать своего ребенка здесь, в Украине. І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка.
Для мене відкриттям був Євген. Євген з Петербурга, з українським корінням. І такі люди, мені здається, Іван правильно сказав, що такі люди можуть зробити більше, ніж 10 чиновників, а я вже мовчу про всіх решта. Він нас зачарував, ми з ним співали, і хочемо ще співати, і хочемо підтримувати взаємини, і хочемо, щоб ми були всі єдині.
Гаю при Дунаю, стою Самотою плачу, тужу, ще ридаю, милий, за тобою. Я співав «Рідна мати моя», «Не плач», то моя авторская песня. Співав гимн України. Специально выучил для сегодняшней акции гимн Украины. Ну, он мне всегда теперь в жизни пригодится. Это же моя страна, я получил вид на жительство и буду жить теперь здесь.
Євгеній, тоді ви ще розмовляли російською, зараз ви вже так впевнено українською мовою володієте. Треба сказати, що не кожен українець, який тут живе, так володіє нашою мовою рідною. Це принципово чи так є якийсь принцип у цьому вашому вивченні саме?
Ну, по-перше, дякую за комплімент. І, ну, це принципово, бо це українська мова, це мова, на якої розмовляла моя мама. Ну, тата менш, бо він з
Миколай. Східної.
Східної України. І у них там трошки інша мова. Вот. Ну і я так собі думаю, що якщо людина приїхала в іншу країну, вона мусить вивчити <laughs> мову, де він живе. Наприклад, я коли був в Італії, я почав говорити італійською мовою. Я так само спілкуюся англійською мовою. Це нормально, людина мусить говорити на інших мовах. Бо якщо ти приїжджаєш і давайте от спілкуйтесь. Тут взагалі трудно вивчити мову. Я вам скажу, бо половина людей тут говорить російською, ну, може, менше, але всі говорять мені, та говори російською, ми все розуміємо.
Угу. Так, до речі. Ну, принаймні,
Я розумію, що ви розумієте, але я хочу вивчити українську мову. Це для мене принципово. Так.
принцип, я зрозуміла. Євгеній, ви вже тут, як ми сказали, більше року. Чи вдалося за цей час вкорінитися? І наскільки важко чи легко це відбувається? Чи вдалося знайти роботу, постійний дохід? Чи вдалося займатися своєю справою, маю на увазі спів, наскільки?
Так, ну, ми почали вже роботу свою, ми почали організовувати концерти. От їздили на фестиваль в Київ, от перший концерт відбувся в філармонії. Ще 5 листопада буде концерт в філармонії, до речі, я запрошую, якщо цікаво.
Угу.
От. І дитина вчиться в найкращій школі, я так собі уявляю, що це найкраща школа ну, у Львові. Ну, для мене це був подарунок судьби, що ми так випадково попали в цю школу.
Яка школа?
Бо, ну, це школа Крушельницької, це спеціалізована музична школа, там і загальна освіта, і музична освіта. І для мене, для професійного музиканта, чого, Сава, що ти хочеш щось сказати?
Я знаю, що Сава робить. Сава бачить, що в нього
А, він тримає башню, <laughs> ратушу, він підтримує її.
ратуша.
<laughs> От. І так сталося, що ми випадково попали в цю школу. І ми дуже вдячні пану директору Закупцю, що він так от тут нас взяв, але ми готували дитину дуже так потужно готували. Він з 3,5 років він вчився на курсах, ну таких, на підготовку ми його водили з 3,5 років.
Угу.
Ну, і на танці так само, але це була...
Угу. Сава, ти скажи мені чесно, скрипка, тобі це дуже подобається, чи насправді, ну, батько музикант, і ти змушений також грати на скрипці? Скажи мені чесно. Нас ніхто не чує.
Особенно я хотел не играть на скрипке, а пойти в шестую школу, когда меня папа хотел отдать. Но папа все равно меня отправил, запихнул в эту школу.
Я думаю, що він, як ми бачили, з яким трепетом він виконує цю гру на скрипці, то можна сказати, що все-таки це його, напевне. Просто ти...
Це його, але він ще не розуміє, йому хочеться, він би хотів бавитися, він би хотів грати, грати би на комп'ютері, грати би в Лего, ну, що зробиш?
Тобто він чує музику, він... Жень, давайте я покажу відео з вашого концерту у філармонії, декілька кадрів, і повертаємося до нашої студії.
Та добре? Да. Добре.
Концерт, який відбувся буквально цими вихідними.
Як я малим збирався навесні іти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мене водило безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплелись, як мамине життя, мої сумні і радісні, мої сумні і радісні дороги.
Євгеній, що я зауважила, ви до кожної пісні на концерту, майже до кожної, робили такий невеликий вступ, тобто кожна пісня має свою історію. Де ви дізнались про ці вірші, де ви з ким познайомилися і так виникла ця пісня. Це, ну, справді кожна пісня має історію.
Так, кожна пісня має історію, бо я в кожну пісню вкладаю частинку своєї душі, частинку свого серця. І я стараюсь.
У вас є пісня, перепрошую, для хлопців, які в АТО воювали.
Є така, да. Ще є друга пісня того ж самого поета з Дніпра Олександра Лисиченко, але я ще її прем'єру не зробив. Але буде дуже така цікава річ.
Угу. Ваш племінник також воював, я знаю, в АТО.
Так, племінник Руслан Лещенко був рік часу з серпня 14 по серпень 15 року був в АТО. І коли я створив цю пісню на вірш Олександра Лисиченко, я так само думав про свого племінника.
Видно...
Бо це був такий важкий час. Кожен день я заходив в ВКонтакте, дивився, чи був він в ВКонтакті, чи не був. Бо там в кожну секунду, в кожну хвилинку може щось відбутися.
Угу. Чи не збирались ви, чи не плануєте, можливо, поїздки на схід до хлопців? Ми знаємо, що для них важливі такі виступи, трішки розрядка моральна.
Я би з задоволенням, я вже робив пропозицію, але щось поки що не сталося.
Тобто ви до хлопців навідатись завжди радий, так?
Я з задоволенням би поїхав би, бо мені дуже цікаво з ними поспілкуватися. І я знаю, що там настільки все обострене ситуація, що там нема взагалі ніяких от.
Євгеній, маємо мало часу. Мені ще дуже цікаво, чи спілкуєтесь ви з вашими друзями, які зараз в Санкт-Петербургу?
Так, спілкуюсь.
Які там настрої, як зараз там от ваше оточення?
Не.
Я розумію, що у кожного своє оточення, як реагують на події, які відбуваються між двома країнами?
Ну, як хто. Є люди нормально, все розуміють, є люди, хто не розуміють, ну що зробиш, що так сталося, що телебачення там працює як тре.
Зомбує нормально. Так.
Але я був в квітні цього року, і я так поспілкувався на різних рівнях. Я чую, що бачу, що люди щось почали трохи думати.
Думати, кумекати.
Я це почув, я це побачив, відчув, я це побачив.
Відчув навіть. Угу.
Я багато говорив з людьми, які не знають мене, не знають, звідси я приїхав. І Ми так говорили, і вони не хотіли скривати від мене свого настрою.
Угу.
І вони говорили відкрито, да щось таке, ну так, є, є, є.
Давайте про ваше місце тут. Наскільки ви знайшли себе вже в Україні, наскільки вам ще треба працювати?
Поки що шукаю, <laughs> поки що шукаю, але...
Але все-таки в напрямку пісень, в напрямку своєї творчості, так?
Так, я би хотів продовжити свою професійну роботу. Я би хотів співати. Мені дуже подобається оперна музика, ну, класична музика, романси, опера, оперета. І так само мені подобається авторська пісня.
Це ваше, так?
Мені подобається джаз, рок, от така. Попсу я не приємлю.
<laughs> Ми поспілкувалися з представниками Львівської філармонії, у якій ви нещодавно виступали. Декілька слів, що вони сказали про вас, хочете почути.
Дуже цікаво.
<laughs> Давай дивимось.
Я би сказала так, що спрацювали гени, українські гени. Все-таки він є етнічний українець, тому що його батьки є українці. Мама взагалі з Тернопільщини, а батько з Миколаївщини. І я так думаю, що отак все кинути, все напрацьоване в Санкт-Петербурзі, і просто заради, я думаю, майбутнього, заради майбутнього свого сина і дітей, і заради себе, вони свідомі просто люди. Вони просто бачили, що робиться, і бачать, що там нема такого майбутнього для нормальних людей, мислячих. І вони в один момент зібралися, це такий своєрідний подвиг. Ну, щодо його творчості, то, безумовно, це талановита людина, харизматична, з хороше поставленим баритоном, голосом. Він може, я думаю, він може бути і класичним співаком, дуже добрим, а також може співати от, власне, такого роду пісні. Я його більше би бачила як виконавця під гітару романсів. Романсів він може змішувати як російські, так і українські, адже я думаю, що ми йому в цьому трошки допоможемо, творчі люди, адже ми, українці, ми є добрі, і ми повинні допомагати.
Пане Євгеній, чи відчуваєте ви так чесно підтримку тут людей, людей Західної України? Чи допомагають вони вам в вашій творчості, чи все-таки тільки на себе треба надіятися?
Я відчуваю цю підтримку, але треба самому рухатись так само, бо якщо ти сам не рухаєшся, тебе ніхто і не допоможе.
Тебе пхати ніхто не...
Це нормально, це така ситуація, як завжди, як везде.
Як завжди, як всюди.
Так, як всюди, так. Якщо ти рухаєшся, тебе і допомагають. Якщо ти сидиш і ниєш, то кому ти будеш цікавий?
Що би ми могли побажати львів'янам і ще раз, можливо, коли можна навідатись, хто не був у неділю на вашому концерті, два слова маємо і закінчуємо програму.
Ну, 5 листопаду в камерному залі філармонії відбудеться знов наш концерт з Савою. Ми будемо співати українські і російські пісні.
Сава також співати?
А Сава буде виконувати на скрипці, він буде допомагати мені.
Виконувати на скрипці.
От. Я запрошую, якщо кому цікава авторська пісня, приходьте на концерт. І що я хотів побажати? Я би хотів, щоб, по-перше, в країні зупинилася війна, і люди почали вже думати про культуру,
Так, щоб ми говорили...
про освіту, про дітей.
Так, і у студії не доводилось говорити про війну.
Бо треба, все починається з культури. Якщо нема культури, то нема о чому говорити.
Вам вдалого виступу вже на найближчому концерті.
Дякую.
Чекаємо знову на студії. Сава, можливо, нам на скрипці тут соло заграє також. Так? Прийдеш зі скрипкою до нас?
Так.
Добре, файно. <laughs> Це програма «Час діяти». Я нагадаю нашим глядачам, Євгеній Лещенко у нашій студії, виконавець, його син Сава Лещенко. Кажемо до зустрічі вже завтра.
До побачення.
До побачення.